Номер. Старт по готовності. Все, дихай бобер, розгін, спиночку розігнули, вжух. Юля вперше приймає участь в змаганнях. Взагалі тут позаймалась у тих, у сих, і у всяких, і в Євораді, і у мене, і дуже класна, толкова дівчинка, ви бачили її там теж в інстаграмі, ми її репостили. Е, молодець, ну дуже стримана, хотіла, не хотіла приїжджати на змагання. Думала, та що це? Виїхала, я кажу, ну що, як тобі перший заїзд? Та блін, так класно, я думала, що буде складніше. Я кажу, так ми ж тобі про це і казали. Що схема в цілому будується так, щоб вона не була сильно складна. Вона складається з якихось елементів. І при всьому в них є логіка, в них є групи елементів, які можна легко запам'ятати. І ти так ти переміщаєшся так від групи до групи, перемістились в цю групу. От тут треба в першу чергу запам'ятати, а який буде перший поворот. От перший поворот в групі – це у вас просто вхід в цю групу. Заїхали його, далі все інше – це зв'язки, які ув'язані одна за одною. Воно так сторони здається, але коли ти починаєш їхати, дивіться, оце конюшина. Вона приїхала в конюшину, запам'ятала, в яку сторону перший заїзд, і тепер проїхала діагональ одну навпроти одного конуса, повернула направо, проїхала другу діагональ навпроти один одного конуса. І тепер по діагоналі вистрілила, куди їй треба. На змієчку приїхала. Все, їде на змієчці, думає, а який у неї наступний буде елемент. Це оця група з цих двох конусів. За кожен треба заїхати за нього. За синій заїхали, перекладочка, і знову за конус. Тепер вже в іншу сторону, правий поворот, заїхали. Мішаня зробив суперсиметрично, супер просто, супер легко для запам'ятовування. Супер, дивимось на фініш. Хвилина п'ятдесят п'ять, шістсот п'ятнадцять. Я тобі казав, що ти вийдеш з двох хвилин. Хвилина.